Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, браті і сестри, з неділею святою. Сьогодні читання євангельське про бурю. Це відповідь в сьогоднішньому читанні так званим деїстам, які вважають Бога таким собі годинникарем, а світ годинниковим механізмом. Мовляв, Бог створив його, запустив і десь собі пішов. Як Тичина написав, а Бог десь думав і пив нектар. Да, здається, так починається. От. Відпливають, їх відсилає Христос, бо хоче сам на самоті на горі помолитися після звершення цього чуда нагодування 5000 народу. Але ж це не так. Він бачить цю бурю, він знає про неї, про ту бурю, в якій апостоли тоді перебували, в якій ми постійно з вами все життя, всі покоління людські від часу вигнання Адама з Євою із раю перебуваємо. І він спускається з тої гори, де на самоті вирішує інші зовсім свої задачі, про які нам важко навіть здогадатися і уявити, осягнути ми цього не можемо і не треба намагатися, бо це тоді виходить всілякі теорії, чому Бог досі розширяє Всесвіт і так далі. Хоча відповідь, здається, і на це питання очевидно, для того, щоб люди мали вічну задачу осягати Царство Небесне і цей божественний, прекрасний Всесвіт, який він сотворив. І тим не менше, ось він сходить, іде по водах. Апостоли, звичайно ж, лякаються. Лякаються, тому що попри всі чудеса, починаючи з чуда в Кані Галилейській і щойно звершеного чуда, здавалося б, нагодування, люди дуже слабопам'ятні і слабовірні, маловірні. І тому і пропонує знову нам Господь згадати цю молитву того батька: вірую, Господи, мало вірую, Господи, але поможи мені, поможи, щоб я не сумнівався. Бо він же ж звертається до Петра: маловіра, чого ж ти усумнився? Ти ж пройшов вже кілька кроків по воді. Зверни увагу на мене, коли ти йдеш до мене, а не на себе, на свої страхи, на ту безодню гріховну, що у тебе під ногами. На мене дивися. І тоді будеш іти, іти і йти крізь цю бурю і спасатися. І ще інших, які в човні залишились сидіти, які більш ніж тебе, ніж ти, маловіри, більш ніж ти сумніваються.
Ці всі сумніви маємо пам'ятати, браті і сестри. От в храмі святого апостола Петра в Ватикані, в його скарбниці, зберігається бронзовий півень, який колись прикрашав дзвіницю цього храму, попередника. Це нагадування про ніч зради, нагадування про зрадливість. І не лише Петра, звичайно, а всього роду людського. А над входом, над порталом, там є знаменита мозаїка Джотто, от якраз із цього ж сюжету, де Петро потопає, а Христос простягає йому руку і витягає з цієї безодні гріховної. Ця мозаїка теж сучасна цьому храму 16 століття і перенесли із давнішого храму. Не тільки тому, що це Джотто, а тому, що треба всім, хто заходить в храм, нагадувати про слабкість людську, про маловірство людське, починаючи з апостола Петра. А от посередині храму, там, біля вівтаря, бронзова статуя того ж Петра. Сирійська статуя, пишуть, що 3 століття, я сумніваюся, думаю, що 4-го, ну не в тому суть. Він сидить на троні, вже як владний апостол, як той, у кого ключі від Царства Небесного, хто може в'язати і розрішати гріхи. І все наче в порядку з ним, але теж не зовсім. Тому що з руками у нього все в порядку. Він міцно тримається ключі, а з ногами не дуже. Тому що за сотні поколінь людських прикладання до його ніг, пальці на його нозі вже постиралися від тих мільйонів цілунків. От і хто знає, якщо апостол Петро встане, чи твердо він буде стояти на ногах з такими маленькими пальцями укороченими, чи зможе він пройти по воді назустріч Христові. От, тому цілувати треба, звичайно, святині. Треба поклонятися святиням, але пам'ятати, що всередині всього світу, всередині бурі, всередині нашого серця має бути Христос. І Він нас найперше і обніме, і поцілує, і зігріє, і втішить, і знову строго так спитає: маловіри, маловірні, чого ви сумніваєтесь? І от посеред цієї бурі, яка над нашою землею зараз гуркоче, гримить, обіймає нас, настрашує нас, ми маємо знову згадувати ці слова Христові і повторювати їх як молитву, звернуту до себе. Маловіре, чого ти Усумнився. І тоді, якщо ми відгукнемося на цю молитву, звернуту до себе, тоді Господь завжди буде чути всі наші молитви і посилатиме нам перемогу. А перемога – це і є спасіння. Спасіння – це перемога над гріхом в собі навколо себе. Спасіння – це преображення себе і світу навколо себе. Світу безкінечного всесвіту. Хай собі він розширюється, але серце людське все одно ширше за увесь всесвіт, бо ми образ і подоба Божі. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодать і чоловіколюбством.